Кажу вам привіт, це ютубівська платформа «Футбол24», авторитетне видання. І сьогодні ми складаємо, точніше вже склали рейтинг топ-7-8 українських легіонерів, які грають відповідно в закордонних клубах, українців. І цей рейтинг ми складали із Тарасом Котєвим, редактором «Футбол24». Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
І так, і хто в тебе, до речі, опинився на першій позиції на даний момент серед українських легіонерів у такому своєрідному рейтингу?
Тут легко визначити: Олександр Зінченко, безумовно, один. А Манчестер Сіті він був на першому місці в АПЛ, і зараз він прийшов в Арсенал, він теж на першому місці. Це гравець такий талісман, трохи талісман, а трохи такий, що додає надійності обороні, і багато в нього таких спокійних виважених рішень в пасовій роботі. Він завжди є лідером за кількістю дотиків, контактів з м'ячем, він веде гру, що в Ман-Сіті в тих матчах, які ми йому довіряли, що в Арсеналі. І він, безумовно, основний, він найвпевненіший, в нього такий, тої впевненості, в нього якось так багато, так багато, що аж забагато деколи. Там вже такі рішення він ухвалює, які, в принципі, іншим нашим легіонерам не притаманні. Він вміє розрізати пресинг, він вміє на короткому клаптику поля розібратися. І Арсенал, звісно, не тільки завдяки йому, там може більша заслуга все-таки трансфера Жезуса, теж того, що тримають солідний рівень і Марко Сака, і Мартінеллі, але дуже, дуже великий вплив саме Зінченка, його відзначають і англійська преса, і в тому числі серйозні авторитетні видання, і легенди англійські. Всі вихваляють Олександра, і це, ну, чи часто ми мали взагалі лідера з англійської прем'єр-ліги у збірній України?
Не часто, згадуючи, останнє серед лідерів був Олег Лужний, якщо не помиляюся.
Так, навіть Шевченко в Челсі там теж не дуже вдавалося. І
До речі, дружина Влада.
знає такі, ну, з тих ще, що все-таки міг мати проблеми з ігровою практикою, він стільки, безумовно, не міг награти, як Зінченко. Тобто, коли Олександр здоровий, він завжди в пріоритеті в Артети, хоча Тірні прекрасно, солідно ніби тримався, він її забивав. На відміну від Олександра, який в нього тільки асист, і хтось скаже, ну що це за гравець, але він дуже корисний, власне, в всіх підготовчих діях до атак. Цей весь build-up на ньому лежить, і він вміє створювати моменти, він вміє розкривати простір. Це дуже цінно в умовах того, що Арсенал часто грає першим номером, а суперники закриваються.
До речі, якщо пригадуєш, коли відбувся трансфер Зінченка, до чого я веду? Трансфер Зінченка, коли відбувся, і Він підійшов до Артети і йому подякував. І коли вони обнялися, обійнялися, таке враження, що він обійняв Зінченка як сина. Ну, точно вони до цього працювали. І обійняв як сина, тобто, що він повернувся додому <laughs> з Манчестер Сіті до Арсенала. І мені здається, що Зінченко роль виконує в теперішньому Арсеналі як провідника Артети на полі. Не Джака і не інші футболісти.
Так, англійська преса відзначала, власне, що таким Зінченком, яким він став, півзахисник, який сформувався ніби на позиції лівого захисника, але зберіг оце серце вожака середини поля, а він став завдяки візії Артети, і саме Артета якось його туди порадив Гвардіолі ставити і працював над його функціоналом на цій позиції, і не тільки щоб він був якось притягнутий до бровки поля, а щоб він в центрі поля створював більшість, створював додаткову одиницю, і це допомагає, реально допомагає не завжди, але часто допомагає Арсеналу зараз, так як і Ман Сіті прекрасно себе почував з Зінченком на полі, хоча, звісно, там стільки майстрів, що роль Олександра могла применшуватись.
До речі, про роль Олександра і його впевненість, а ти розповідаєш про практично майже самовпевненість Зінченка. Була вона помітна під час матчу нульового, коли втратив очки. Вважаю, що саме так втратив очки Арсенал, а не зіграв нічию. Матчі проти Ньюкаслу, коли він, якщо не помиляюся, це перший тайм був, коли він вибіг зі своєї позиції лівого захисника традиційно до центра поля, наблизився з м'ячем до двох гравців, і помітно було, що він хоче продемонструвати цю роль впевненість, що він вожак центра поля, і просто не знав, куди віддати пас. І просто обрізався. І для мене це був оця надупевненість продемонструвала, скажімо так, слабкість Зінченка, такого, якого ми зараз знаємо на футбольному полі.
Так, Так, ці моменти в нього бувають, але це без помилок не обходиться жоден футболіст, навіть висококласний. І це залежить від нас, чи ми вибираємо зосереджуватися на чи на трьох, чотирьох, п'ятьох, шістьох, де він навпаки ухвалював правильні рішення і розкривав цей активний пресинг в середній зоні Ньюкасла. І ще не забуваємо, що він, в принципі, грав на фланзі проти Альмірона і Тріп'є, де це найкреативніші гравці Ньюкасла, які дуже багато забивають, асистують і створюють моментів, і саме завдяки ним Арсенал Ньюкасл претендує на як мінімум на топ-3, а можливо навіть на щось вище може замахнутися. І на цьому фоні Зінченко не загубився, Зінченко, в принципі, відіграв надійно і плюс креативно, але десь, звичайно, не вистачило виконання, так як от на останніх секундах, коли він міг якось трошки краще розібратися в штрафному, а він почав крутитися, якийсь а-ля фінт Зідана намагався виконати, і це і теж десь, може, занадто якийсь яскравий рух хотів продемонструвати. Інколи, напевне, варто трошки бути менш впевненим, більш якось командним гравцем.
Ну, ти згадуєш цю зв'язку Альмірон Тріп'є, і, можливо, одна з найсильніших зв'язок флангових в теперішній прем'єр-лізі по злагодженості, по креативності і по кількості ефективних дій. Дуже нам в Ньюкаслі, так що тут лише плюси Зінченко. Окей. І щодо Зінченка, до речі, було помітно під час забитих голів це в попередньому турі, коли забивав Арсенал, як він підбігав до трибун і наскільки він єдиний цілий з вболівальниками Арсенала. І помітно ось ця от надамбітність Зінченка, яка дуже багато вирішує українським гравцям, ну, не те, що українським, просто загалом гравцям, багатьом, кому не вистачає цієї жаги, бо жага на футбольному полі, як і на полі бойових дій, скажімо так, дуже і дуже багато вирішує. От в ньому є ця амбітність стати чемпіоном і продовжувати рухатись вперед. І це по ньому помітно. Окей, поставили крапку на Зінченко, точніше кому, <laughs> крапку в рейтингу. Друге місце. Друге місце серед українських легіонерів на даний момент.
На друге місце би поставив Віталія Миколенка завдяки тому, що він дуже стабільно грає в Евертоні, в принципі, без особливих провалів. Він відвоював місце в основі з перших же днів в Евертоні, і навіть прихід досить такого відомого португальця Рубена Вінагре з Спортінга взагалі не загрожував його позиціях. І конкурент Миколенка міг претендувати тільки на кубку якісь матчі. Тут єдине, що заважає, от, власне, Миколенку не вистачає тої впевненості. От коли фанати Арсенала вічно дуже часто Зінченка ключовим гравцем, гравцем матчів, MVP і так далі, то Миколенка навпаки якось завжди вішають зайвих собак. На фланзі Віталія діяв раніше Люка Дінь, який більше провалювався в обороні, але він створював більше гостроти. Зараз Евертону, якому не вистачає голів, не вистачає і теж і надійності в обороні, якщо команда намагається, наприклад, не забиває першою, то їй дуже важко переломити хід зустрічі. А Миколенко якраз те, що йому дуже дорікають, тим, що він дуже безпечно грає, і якось, ну, я пам'ятаю його все-таки в «Динамо», в збірній України, що він <clears throat> міг, і він показував таку впевненість, він розумів, що він робить, він якось мав цю впевненість в своїх силах, і, зокрема, на атаку. Це якось дуже яскраво проявлялося і яскраво залишилося в спогадах. Тут він нема цього, і от фанати Евертона, вони в одному з епізодів матч програного з рахунком 1-4 матчу з Брайтоном, коли Миколенко отримав пас на фланзі, вони вже так аж почали зойкати істерично, що боже, зараз знову він віддасть якийсь поперечний пас, не цікаво зіграє і так далі. Хоча при тому всьому він все-таки знайшов Дукуре в штрафному, створив момент, де партнера, забивай, якщо можеш, але він не влучив. Тобто не все так погано, катастрофічно, як говорять фанати Евертона, але в своїх висловленнях вони дуже різкі.
Ну так, ну а до цього ти розповідав мені, що компліментарна насправді була преса серед фанатських ЗМІ, скажімо так, щодо Миколенка, а вже от останній матч проти Брайтона абсолютно провальний. Змінилося, скажімо так, оцінки фанатів, накинулися на нього, так?
Дивимось на матч з Ман-Сіті, то він, звичайно, був одним з тих, хто допомагав, дуже активно допомагав зупиняти команду Гвардіоли. А дивимось матчі з Брайтоном, там вже, якщо докопатися, можна в двох моментах його провину в голах, співпровину, називаємо це так, знайти, тому що там, в принципі, все сипалось як доміно. І Миколенко теж ухвалював не найкраще рішення, але точно він не був якимсь головним винуватцем і найпровальнішим гравцем на полі. Ну, єдине, що коли він дає дуже легко себе в трьох епізодах обіграти Солі Марчо, а в одному з них він забив, в другому просто там японець пробачив після навісу.
Давай тоді, Тарас, до третьої позиції. Перше у нас місце, нагадаю, Зінченко, друге Миколенко, третя позиція. Хто у нас серед найкращих легіонерів на даний момент українських?
Міг би і мав претендувати за своїм потенціалом Руслан Маліновський, але він після прекрасного початку сезону в серії А, гол, асист, він почав не входити в плани Гасперіні, і це такий цікавий тренер, що він знімає їх на 50-й хвилині, навіть тих, що забивають, асистують, він якось починає психувати і потім не довіряти футболістам, і відповідно, ну, там вже немає хімії точно ніякої в Аталанті, і всі чекаємо на перехід Руслана все-таки чи в Тоттенхем, чи в Вестхем. Хоча б, я не знаю вже, чи вийде йому ще там засяяти в АПЛ, але хоча б для зміни обстановки це буде дуже корисно, в нього точно буде якась практика на перших парах, і буде цікаво за цим подивитися.
Добре, і якщо йдеться про Тоттенхем, Марсель, Вестхем, основні претенденти, принаймні такі чутки були у пресі щодо переходу ймовірного майбутнього клубу Руслана Маліновського. Який для тебе найкращий варіант для Руслана, для футболіста?
Я вже говорив про це, я дотримуюсь тої думки, що це Тоттенхем. В принципі, те, що він перебуває на радарах скаутської команди Конте, при тому, що, в принципі, італійський тренер сказав, що вони надають перевагу більш молодим гравцям. Єдине, що, звичайно, він не коштує вже якихось там 15 мільйонів євро, чи скільки там Аталанта буде хотіти, і тут їй потрібно погодити на оренду з правом викупу за якусь помірну ціну влітку цього року. Якщо цього не буде, ну то Руслан просто буде якимсь третім, четвертим варіантом в атаці на своїй позиції і буде задовольнятися от тим, що зараз є. Це по сезону в нього менш ніж 40 хвилин в середньому за матч він виходить допомагати Аталанті.
Ну, будемо сподіватися, що погодяться. І, скажімо так, що він дійсно потрібен Конте, і бо відверто от такого типажу футболістів Конте любить. І це помітно. Тобто таких чіпких, трішки нахабних, які так можуть обігратися в центрі поля і створити з нічого момент, бачачи там пас. Ну, Маліновський не на довгі паси працює, скажімо так, на короткі, коли інсайт віддає гольові передачі. Четверте місце, хто у нас?
Роман Яремчук, від якого все ще чекаємо прориву, який, в принципі, теж та сама історія, що з Маліновським, він дуже добре почав. Він прийшов посередині сезону, по суті, тому що в чемпіонаті Бельгії там був вже якийсь 9-й тур, якщо не помиляюся. Він почав голів і асистів, і потім раптово присів на лаву запасних. Питання в тому, що він не дуже вписувався в концепцію головного тренера, якого вже звільнили. Питання ще інше в тому, що дуже вистрілив Жутгла, вихованець Барселони, раптово і сенсаційно. Тобто він, я так розумію, брали його на роль другого форварда, а Яремчук мав бути примою, але трошки склався по-іншому. І Брюге взагалі така дуже дивна команда. Яремчук став частиною унікального якоїсь історії, коли в Лізі чемпіонів вони виносять Порту, вони виносять Атлетіко, перемагають Байер і впевнено, пропускаючи тільки в одному матчі, виходять з першого місця у плей-офф Ліги чемпіонів, то в чемпіонаті країни у них вже мінус 12. Саме через те, що за 11 останніх матчів вони там виграли раз з великими проблемами, це стало причиною відставки тренера, який дуже не хотів Яремчука. Яремчука є теж такий момент, який теж пов'язує десь його з Маліновським, що десь хапає він інколи мікротравми, але загалом він завжди готовий грати, а в останніх матчах він навіть просто не міг потрапити до заявки на гру. Це було чисто суто тренерське рішення. Зараз Скотт Паркер, який в Фулхемі, в Борнмуті, Продемонстрував, що він вміє грати цікавий позиційний футбол, розвивати, власне, таких габаритних форвардів, як Мітрович, Соланке, і, в принципі, чому б Яремчуку не стати ще одним гравцем, який почне сяяти. Вірю, знаю, що Яремчук може, але йому потрібно реально дуже велика віра в тренера, а психологічно він не може таким йти проти обставин, і тому якщо буде довіра, буде нормальна гармонія з новим тренерським штабом, Роман цілком може показати те, що він показував в тому чемпіонаті Бельгії в складі Гента.
От оці от причини назвав, мені здається, саме тому Яремчук не коштує 20 мільйонів, бо йому потрібна ось така от атмосфера. І я більш чим переконаний був, що в режимі конкуренції наставлення в склад в Бенфіці він не заграє, коли цей трансфер відбувся. І от зараз проблеми. І, до речі, Яремчук потрапив до символічної збірної, <clears throat> найбільш провальну команду склали бельгійці, одне із видань. І саме до цієї збірної на початку сезону Яремчук і потрапив, перепрошую. Бо зрозуміло, що людину, коли купують футболіста, форварда в такий чемпіонат бельгійський, який не розкидується грошима за 20 мільйонів, і людина не грає в основі, виникають відверто питання. І тобто до кого питання, це вже також інше запитання, sorry за тавтологію, але дійсно виникають. Отже, в нас на четвертій позиції Яремчук, і сподіваємося, що він зможе прогресувати. І була інформація про те, що на нього неймовірно важко вплинула, дуже неважко вплинула війна. Він там схуд до 7, якщо не помиляюся, кілограмів, і це психологічно надломило його. Хто в нас на п'ятій позиції серед українських легіонерів?
Данило Ігнатенко виступає в єдиний з нашого списку в другому дивізіоні, але це дивізіон чемпіонату Франції, дуже міцна така рубка силових команд, де він дуже активно допомагає Бордо повертатися в Лігу 1. Легендарний клуб, в складі якого стабільно виступає, 8 жовтих карток, нормально як для опорника, він часто виконує стандарти, він забиває, у нього 2 плюс 1 за системою гол плюс пас, і часом навіть йому капітанську пов'язку довіряли. Тобто це дуже стрімкий злет для гравця, який приходив в оренду, де він не дуже заграв в Ференцвароші свого тренера Реброва, а ось Бордо в цьому умовному французькому чемпіонаті він і в елітному дивізіоні, і зараз особливо вже є одним з лідером. І це дуже приємно, тому що це позначається на прогресі його в збірній України. Він, коли дебютував за національну команду, показав, що вміє теж і забити дальнім ударом, вміє віддати передачу, вміє покрити зони. Дуже перспективний опорник, такий майбутнє нашої національної команди.
Номер 6.
Андрій Ярмоленко, не забуваємо, що він все ще забиває, грає, асистує. Так, він грає в чемпіонаті Арабських Еміратів, але це теж непроста історія. Аль-Айн, який очолює Сергій Ребров, майбутній тренер збірної України, насмілюся зробити прогноз. Вони зараз на сьомому місці, останнім часом дуже забуксували, але теж дуже класно. Він починав Аль-Айн, це була серія з 6 поєдинків, де він відзначався результативними діями, набив собі 4 плюс 4 в вересні-жовтні в чемпіонаті ОАЕ. І, в принципі, якось аж дивно було, що потім результативність впала. Він забив тільки один гол за 2 місяці, і зараз навіть в одному з останніх матчів не потрапив в основу. Будучи таким добрим другом і дуже добрим Сергію Реброву, це така якась дивна подія навіть була, можливо, якась мікротравма. І все-таки Ярмоленко показує, що він може ще трошки щось там дати збірній України, при тому, що, звичайно, вже потрібно думати про зміну поколінь, але він все ще живий, він ще активний, він також займається війною, постійно постить в Інстаграмі сліди військових злочинів Росії і дуже емоційно переживає цю ситуацію. Він побував в рідному Чернігові недавно. І бажаємо Андрію тільки успіхів.
Ну, подивимося, якщо, можливо, повернеться Сергій Ребров, і, до речі, в нього запитував, брали інтерв'ю, чи він готовий очолити збірну України. Він каже, безумовно, і тим більше під час таких подій, тобто війни, яку він також дуже через це пропускає, навіть перебуваючи ще поза кордоном, казав, що так, це для мене була би честь. Просто честь очолити збірну України, і, можливо, і Ярмоленко тоді повернеться до України. А можна таку рокировку собі придумати, що повернеться в «Динамо», а Циганкова нарешті продадуть брати Суркіси, і він отримує практику за кордоном розвивати свій талант в більш конкурентному чемпіонаті. <clears throat> Окей. Доходимо до номера 7, заключного у нашому рейтингу. Хто він?
Андрій Лунін переживає свій розквіт, якщо так можна казати, для запасного воротаря в Реалі. 7 матчів він в цьому сезоні відіграв, 3 сухих. Це більше, ніж за всі роки в нього попередні, за всі сезони було. Не входив, не дуже вписувався, відверто не дуже вписувався в плани Зідана. Якби була воля француза, я думаю, він би його якимсь третім голкіпером ліпив в ієрархії команди. А при Карло Анчелотті там більш гармонійно все і трошки допомагають травми Куртуа. Незначні пошкодження, але вони дозволили вже от станом на половину сезону вибити йому нормальну, пристойну ігрову практику, при тому, що не забуваємо, 3 матчі він провів у збірній України в Лізі націй, і у всіх трьох матчах зберігав ворота недоторканими, тому теж хочеться частіше його бачити. Можливо, він все-таки зважиться на якусь нову оренду, де буде більш основним, ніж зараз, над тим, щоб робити крок і ще один крок вперед.
Про кроки вперед. І так безперечно думає сам Михайло Мудрик щодо трансферу Михайла Мудрика. Завершуючи, якщо ми говоримо, сьогодні розповідали про рейтинг, оповідали і склали його легіонерів українських. Чи потенційно у цьому міжсезонні Михайло Мудрик, на твою думку, може стати українським легіонером?
В зимове трансферне вікно я вважаю, що нема шансів, тому що Шахтар хоче. Була якась в один момент відчуття, що вони, напевне, погодяться, були інсайди, що просувається перемова з Арсеналом на 70 мільйонів, які розбиваються на бонусні і на гарантовану частину. Але потім виходять Ніколіні, Срна і розповідають про те, що Мудрик кращий за Антоні, а це, відповідно, 100 мільйонів євро мінімум, і це ми вам ще знижечку робимо. Ні Арсенал, ні, думаю, Челсі не будуть платити такі гроші. На жаль, така правда життя. Якщо Шахтар не зніме своїх вимог, то буде дуже важко. І, в принципі, коли Мудрик в Інстаграмі лайкає фото, де він за гратами перебуває в полоні Шахтаря, то зрозуміло, що ситуація не розвивається в нормальному напрямку активізації трансферу, а це, якщо щось і вигорить, то треба чекати до літа точно.
Ну, до літа чекати просто з такою мотивацією, відверто я розумію, що бізнес бізнесом, джаз бізнес, але і максимальну вигоду хоче отримати Шахтар від трансферу Мудрика, але в таких півроку грати в таких умовах, коли гравець вже сидить на валізах, думками вже в лондонському Арсеналі, в столиці Англії, як мотивувати такого гравця, мені складно уявити.
Я сподівався, що він взагалі-то перейде, можливо, в клуб якийсь простіший, хоча Арсенал ще і влітку претендував на нього. На ту пору, коли він ще не так от сяяв в Лізі Чемпіонів, він тільки такі непогані матчі з Реалом проводив, але без особливих результативних дій. І це не накручувало йому дуже ціну. Це була б одна історія. А після того, Я після того, як він дуже пристойно виглядав з Шахтарем ледь в плей-офф Ліги Чемпіонів, я подумав, в принципі, правильне стратегічне рішення керівництва Донецького клубу, вони продадуть його значно дорожче, плюс просунуться в Єврокубках, зароблять грошенят, з усіх боків вигода.
Дякую тобі, Тарасе, що допоміг і, в принципі, створив рейтинг українських легіонерів на даний момент. Нагадаю, топ-7 на першій позиції в нас Зінченко, далі Миколенко, Маліновський, Яремчук. П'яту позицію ділять Ярмоленко і Ігнатенко, випереджає Ігнатенко, опорник Монако. <clears throat> Шостий Ярмола. Сьомий на сьомій позиції Андрій Лунін, резервний, нерезервний, другий голкіпер мадридського Реала. Це був Тарас Котів, редактор «Футбол24», і також з вами був Юра Гаврищак на ресурсі «Футбол24». Продовжуємо слідкувати, ми наповнюємо контент, ставимо лайки, коментуємо і не забуваємо донейтити на Збройні Сили України.